Останнім часом було дуже багато запитань. Ігор, а що ж у вас на майданчику? Що є перелік автомобілів? Я пояснюю всім однаково. Дивіться, заходите, наприклад, на Авторія і дивитесь, знаходите один з автомобілів, і там є інші пропозиції продавця. І дивитеся весь перелік автомобілів, що є. Як правило, від 30 до 40 автомобілів завжди є по наявністю. Київ, Зодчих 56 – це будинок за нашим майданчиком, а сам майданчик знаходиться на фасаді кільцевої дороги. Ось тут можна припаркуватися і ось тут можна через каліточку зайти, подивитися, погуляти. До речі, майданчик працює в тому числі на вихідних. І ви можете приїхати і в суботу, і в неділю. Ми ж, компанія Total Drive Hub, працюємо в суботу до половини дня, а в неділю у нас один єдиний вихідний в тижні. У нас є на майданчику нове надходження доступних автомобілів. Доступних автомобілів — це автомобілі, які коштують від 8 до 10 тисяч доларів. Наприклад, ось цей Hyundai Accent 2012 року, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач. Це, в принципі, крутий вибір, тому що в цьому бюджеті шукати щось на автоматі надзвичайно важко. У нас зараз з'явився, і я думаю, що цей автомобіль, скоріш всього, розірвуть як гарячий пиріжок. 8200 доларів на нього ціна, 152 тисячі кілометрів пробігу. Поруч у нас з'явився Chevrolet Volt 2012 року випуску. Автомобіль має 123 тисячі кілометрів пробігу, ціна 9700. Це гібридний автомобіль і витрати пального в середньому у нього біля 5 літрів бензину. 4-5 я так чув від власників цих автомобілів. І це дійсно класний, доступний автомобіль, який можна придбати. Це найдоступніший сегмент, що у нас є, тому що далі пішло щось таке по типу Альфа Ромео Джулія, 22 рік, ракета пушка петарда, спортивна гонка, 28 пробігу, 25 тисяч доларів. Але зацініть її салончик, це просто вау! Її салон надзвичайно красивий. Є спортивні автомобілі, точніше зі спортивним характером, це Volkswagen Jetta GLI, 21 рік, 144 пробігу, 19 700, або європейська ось така Шкода. Та не просто Шкода, а Шкода VRS. Цей автомобіль 2013 року, 170 тисяч кілометрів пробігу, 15 900 ціна. Але ви зацініть її тільки салончик, який він просто вау! Далі у нас є ось такий красень, це Subaru Levorg. Я взагалі перший раз чую таку назву, але виглядає автомобіль на всі 15 тисяч доларів, що він коштує. І це спортивний повнопривідний хетчбек від компанії Subaru, який за 15 тисяч доларів зараз у нас є на майданчику і він продається.